Воїни світла – саме так називають тих, хто кожного дня, ризикуючи своїм здоров'ям, а іноді і життям, повертає у наші домівки електропостачання. За останні місяці ми пристосувались до графіків аварійних та екстрених відключень. А ось у працівників ДТЕК жодних графіків немає. Вони працюють практично 24 на 7.
Зараз почалися обстріли, масовані обстріли, новий наступ російських терористів. Дуже багато у нас роботи, кожен день є прильоти, кожен день є пошкодження наших мереж, нашого обладнання. Але наші хлопці не здаються, ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо боротися на своєму фронті.
Героїв енергетичного фронту, які щодня повертають світло у наші домівки, багато. Знайомтеся з одним із них. Це два колеги, два Олексія, які в Покровському РЕМ працюють відносно недавно, але вже всією душею прикипіли до своєї роботи.
Трудился я в разных сферах, начиная с кабельного телевидения, в охране трудился немало времени. По специальности я электрослесарь. Ну, я думаю, у нас электрослесарей шахтных, да практически половина людей шахтеров, ну, в нашем регионе. И вот пришло время использовать свои знания вот именно в этой сфере, в электрике, электричестве, помогать людям.
Подобається оця професія робити оце все, людям забезпечувати електрикою, і телефони заряджати, і кави зварити, обігрітися. От, як зараз такий скрутний час для всієї країни, треба, що деякі люди залишилися тільки на електриці, бо вони хоч можуть приготувати їжу. Ця професія дуже важлива і без неї, ну, нікуди.
24 лютого 2022 року розділило життя кожного українця на до та після. Перед працівниками ДТЕК щодня виникає чимало труднощів, проте чоловіки кажуть, продовжують робити свою справу, не дивлячись ні на що.
Працюють наші хлопці також поблизу лінії розмеження, там, де є активні бойові дії. Виїжджаємо і туди працювати, тому завжди ми на роботі в бронежилетах, в касках. Це вже наш невід'ємлений атрибут, без якого наше життя ми собі не представляємо. Є випадки, коли попадаємо під обстріли. Але ж, якщо навіть хлопці побували під обстрілами, вони ніколи не кажуть, що ми туди більше не поїдемо.
Дуже багато додалося роботи. Раніше, ну, 24-го, це, ну, якось воно все несподівано було. І багато дуже стало пошкоджень стало, але ми працюємо на це. Наші фахівці стараються, щоб на як найкоротший термін усунути пошкодження. Працюємо майже всюди, де потрібна наша допомога, де потрібно забезпечити населення електрикою.
В данной ситуации нам приходится работать и в касках, и в бронежилетах. Работа наша и так нелегка, а если еще и нагружаешь себя <laughs> лишним металлоломом, то есть, ну, каска, бронежилет, то это в два раза, в три тяжелее, потому как необходимо работать и с проводами поднимать, и защищать. Ну, в общем, масса технических моментов и вот эти неудобства. Но зато это в некоторых моментах спасает жизнь.
Один з героїв нашого сюжету порівнює свій колектив з футбольною командою, коли від кожного гравця залежить результат гри.
Наш РЭС, да, районные электросети, это огромная, большая семья. И здесь важно, как слаженно работают люди. То есть, начиная сверху, это и материалы, это, ну, все обеспечение, в принципе, зависит от большой слаженной команды. Здесь необходимо, чтобы работали все. Это как футбол, ну, скажем так, огромная команда выдвигается на решение каких-то задач.
Робота енергетиків непроста і без підтримки рідних просто не обійтися.
Рідні вони переживають, але в той же час і підтримують, ставляться, що а робити ж треба ж людей забезпечувати світлом.
Помогать людям — это завсегда хорошо. А в данный момент, ну, поддерживают.
Попри все на світі, чоловіки, як і всі українці, мріють про мир.
Моя найзаповітніша мрія, як у багатьох українців, щоб закінчилась війна перемогою України, звісно ж. От, щоб все налагодилося і могли люди жити в тиші, в мирі, спокою.
Чтобы закончились боевые действия на нашей территории. И чтобы закончились они победой Украины.
Сьогодні енергетики стоять єдиним фронтом із захисниками ЗСУ. І попри всі труднощі, воїни енергофронту не втрачають віри в себе та Україну. Вони продовжують виконувати свою роботу заради енергетичної безпеки держави і забезпечення людей надважливим ресурсом – світлом.